Всім овочам привіт! Ви в моєму легендарному огороді amiD сімдесят три k. І, будь ласка, закиньте нам донатик, полийте наш огород лайк підпискою. Будь ласка, ну хоча б лайком полийте наш огород. Бо не процвітає взагалі нічого. І я буду такий вдячний, якщо ви нам дасте новий овоч, підписка. На в цьому відео ми будемо відкривати бокси в Сквад Бастерс. А ми починаємо. Ура! Біг! Да, я умудрився злить катку. Мені... Так. Ем, почекайте, це срочне включення. Просто дивіться зараз. Дивіться і завидуйте молча. Мені випала кристальна ця фігня яка-то. І ще й сразу, і ще й суперрудник. То завидуйте мені молча. Завидуйте мені, я сама везуча людина на світі. О, там який-то пульт от ядерки на мене хоче напасти. Ей, як мене вбили? Ем, ну, вибачте. Ну, зараз буде бокс. Восстановляю свою серію топ. Ура, епік! Так, і... Я щось не розумію. О! Мені падає чотири дінамразі.
О, дивіться, прикол, скільки в мене монет. І подивіться, що в мене в кристальному пропуску. Хто знає цей легендарний скін на Шелі? І да, вибачте, но серія, напевно, вже закінчується. Хто хоче другу частину, підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть у коментарях. Ну, я вам не буду казати далі, що зробити, окей? То до, всім до побачення. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Підпишись, пліз. Підпишись на мене, пліз. Я стараюся над відео. Ту-ду-ду-ду-ду. І на мій другий канал. Під- Підпишись, підпишись на мене. Ту-ду-ду-ду-ду-ду. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду. І на мій другий канал підпишись. Він називається amiD73k ua. І підпишись на плейлист на Макс Майнкрафт. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду.